Скажи, будь ласка, як ти взагалі сюди приїхав? Що тебе спонукало приїхати з Канади в Європу?
<laughs> Це вже пит...
Як ти добрався? Який в тебе настрій, які в тебе е, відчуття від цього, яке в тебе, е, скажімо так, бачення на майбутнє? То, поділись.
стільки питань, що буду.
Ну, це можна все в, в одну фразу.
Так, я, <laughs> я,
Тобто, як ти приїхав, з яким настроєм, які в тебе очікування? Давай так упростимо.
я приїхав сюди, е, мені, я потратив три дні, щоб сюди приїхати. Знов три дні довгих е, подорож від мого містечка до Торонто, тисяча двісті кілометрів на машині. Переночував в Торонто свого партнера. Тоді в мене був літак з Торонто в, е, не в Німеччину, а в Австрію, у Відень.
Німеччина, мабуть. Фран- Франкфурт. Ну, можливо. Угу.
Е, тобто був переліт, дев'ять годин переліт.
Угу.
Е, в Австрії, тобто в цьому Відні, в мене була заброньована машина, автомобіль. На, на, наперед все було заброньовано, проплачено. Я просто прийшов, показав свої водійські права, якби розписався і сів, поїхав.
Угу.
І вже з Відня я приїхав в Бешенове, ну, на цю конференцію.
Угу.
І в цілому, починаючи від того містечка до Бешеново, ну, десь два з половиною дні. Якщо не рахувати поспати там, два з половиною дні.
Тобто я можу вважати, якщо ти витрачаєш стільки свого часу, ресурсу, так, уваги до цього, тобто це для тебе важливо. Тобто в тебе є певні очікування і, і надія.
Це, це для мене дуже, це мене, для мене дуже важливо.
Супер.
Я дуже загорівся е, оцим напрямком, напрямком токенізованої нерухомості.
Угу.
Я є інвестором, я будую бізнес в цій компанії Stability, і на цю конференцію приїхав мій партнер з України. І вже коли я знав, що мій партнер приїде, вже питання не стояло, чи їду я, а просто я їду по-любому.
Угу.
По-друге, я є співзасновником спільноти Live Happy Club. Це спільнота гармонійних інвесторів, де я співзасновник, мій партнер-засновник. Ми об'єдналися, щоб допомогти людям розбиратися в цій темі.
Це, це дуже круто. Дуже круто, тому що люди не дуже розуміються, не всі.
Бо тому що, так, тому що пояснити людям, що, що таке токени, блокчейн, смарт-контракт по-простому, так як ми це розуміємо.
Це нормально. Деякі люди зараз навіть їм важко навіть розібратися в налаштуваннях смартфону звичайного.
І
Так, вони ото знають дві дві кнопки, як, як дзвінок зробити, відповісти та камеру включити.
так.
І, і, і Інстаграм виклати, смс-ку, так.
Ну, ще смс-ку, все.
Це те ж саме, але це, це дуже просто, ми так вважаємо, але це не так просто для всіх людей.
От. Не для кожного це просто.
Не для кожного, так що це ви гарною справою займаєтесь.
І, і плюс, так, якщо от рахуй, не рахуючи ну, мого партнера, що приїхала з України, е, ще двадцять чоловік, чи, та, здається, двадцять чоловік приїхали е, партнери нашої спільноти з різних країн Європи.
Просвітлюєте людей. Угу. Круто.
Це Україна, е, так, на більшість людей з України, є люди з Польщі, є людина з Італії, є людина з Нідерландів, є людина з Англії, ну, я з Канади, А, по-моєму, ще приїде на конференцію завтра один чоловік зі Словаччини, це теж наш партнер, який виграв промоушен.
Угу. Угу.
Тобто з семи країн люди з'їжджаються сюди, щоб провідати. Бо до цього ми з цими всіма людьми зустрічалися тільки в Zoom. Свого наставника і свого, ну, людину, яка заснувала Тараса, я знаю особисто, і свого партнера з України я знаю особисто, а всіх решту тих людей ми бачили тільки в Zoom.
Угу.
І коли я знав, що вони приїдуть сюди, я вже не міг не приїхати. Тому що ми хотіли побачитися і зустрітися, і познайомитися вживу. Тому я хочу розвивати цей напрямок в, в Канаді та С Ш А. Я повинен бути на таких конференціях, щоб бути в курсі першим, що відбувається, і коли, і, і коли мої люди будуть заходити в цю компанію, або просто цікавитись, що таке токенізація, я повинен бути компетентним, бути експертом в цій справі. І, можливо, колись е, компанія Stability вирішить зайти на канадський ринок або американський ринок.
Це круто.
Я хотів би бути тим, хто заведе цю компанію на, на канадський ринок і сказати, це зробив я. От. Або це зробили ми, тобто з командою.
Я бажаю тобі успіхів в цьому. Це дуже, дуже гарне таке бажання, ем, стрімлення, мабуть, да?
От. Тому,
Ти <clears throat> хочеш так зробити. Компанія, я вважаю, що буде робити зі своєї сторони все можливе, щоб зайти ще на якийсь великий ринок, коли там буде досить е, великий і гарний потенціал, то компанія Stability туди буде заходити. Я зі своєї сторони тобі скажу, що я також виконую, ти виконуєш свої обов'язки як партнера, сумлінно виконуєш, так? Тобто підключаєш людей, роз'ясняєш їм все, виходиш на нові ринки, шукаєш нові контакти, робиш все для компанії зі сторони, зі сторони партнера. Я також зі сторони як працівник цієї компанії, я буду налагоджувати всі внутрішні процеси, знімати якусь рутинну роботу з нашого президента, щоб він займався більш вже такими стратегічними справами, так? Тобто, я думаю, що якщо партнери та компанія в тандемі такому будуть працювати, то ми, ми як компанія, як партнери, ми як все суспільство досягнемо великого успіху.
так. Так, по суті діла, Сергій, ми робимо одну справу просто з різних боків.
Так, з різних боків. Так.
Ти зсередини, ми так трошки...
Це є, є одна гора, одна вершина гори, і добратися можна з різних сторін, але добираються всі в одну, в одну точку.
Так. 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 І ми, власне, і повземо на цю гору, е, кожен з різної сторони.
Так, зустрічаємось там. Да. Успіху, нашого успіху.
От. І от, власне, я приїхав на цю конференцію, мене дуже переповнюють емоції.
Спільного.
Е, я трошки втомлений з дороги, і навіть це, я так настільки переповнюють емоції, що я іноді не можу спати вночі.
Що, ще виспися.
І
Завтра буде конференція, уважно слухай і навчання конференції.
так, ти вже сьогодні розказав мені трошки, я дуже хочу почути основне, все записати.
Приймай. Да, да. Я по токену, я по токену дуже буду, у мене буде ціла невеличка така лекція по токену.
Саме по, по цьому напрямку.
О, супер.
Так що не пропусти завтра.
Все, дякую, Сергій.
Дякую тобі велике.
Якщо в тебе більше до мене питань немає, то буду дякувати.
Ми ще задамо питання, ми ще тут будемо на заході.
Так, і в мене до тебе на даний момент вже питань немає. Ти
Тоді я хочу побажати і тобі, і твоїм партнерам, і, можливо, людям, хто буде нас дивитися, побажати успіху, побажати е, того, щоб вони, всі люди набирались більше знання, більше були освічені в цих питаннях, тому що ми живемо в сучасному світі, двадцять перше століття, сторіччя вже. І е, чим більше ми будемо обізнані в цьому, да, осознані, можна сказати навіть, усвідомлені, так, то це буде краще для всіх.
усвідомлені.
Так що дякую.
Так, і,
Ти займаєшся дуже гарною справою зі своєї сторони. Дякую.
так, і сподіваюсь, що люди оцінять е, ту цінність, яку ми для них несемо, тому що три роки назад я інвестував, ідучи свідомо на ризик, але я хотів це дізнатись.
Я впевнений, що так буде.
Мій наставник так само інвестував, і зараз ми ділимося своїм досвідом, і наш ризик уже для наших людей не такий суттєвий.
Угу.
От. Тому дякую, Сергій.
Дякую ще раз.
І завтра зустрінемось на конференції і побачимось.
Побачимось. Все.